Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року ми проводимо <clears throat> засідання нашої постійної комісії. На постійну комісію з'явились три депутати, кворум є, ми розпочинаємо роз- розгляд питань. На нашу комісію поступило десять <clears throat> проєктів рішення. Починаємо першим про введення членів постійної комісії селищної з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту депутата Гаврилюка Володимира Олексійовича. Друге питання про затвердження розпоряджень виконуючого обов'язки Оратівського селищного голови, секретаря селищної ради. Третє питання. Так. Третє питання. Про зміну до положень про сектор розвитку громади Оратівської селищної ради. Так. Про дострокове припинення повноважень депутата Оратівської селищної ради Тимохіної Тетяни Миколаївни. Про структуру та та- штатну численність виконавчих органів Оратівської селищної ради. Так. Про зміну до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі у русі національного с- спротиву в Оратівській селищній територіальній громаді на двадцять перший, двадцять другий, двадцять другий, двадцять п'ятий роки, бо не думаю, вже голову замикаю. Слідуюче. Про внесення змін до повноважень, до поповнень до програми поліпшення пожежної технічної безпеки та цивільного захисту населених пунктів та об'єктів усіх форм власності, розвитку інфра- інфраструктури підрозділів пожежно-рятувальної служби Оратівської селищної територіальної громади на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Про уповноваженого виконуючого обов'язки старости Оратівської селищної ради Рожищенського старостинського округу Оратівської селищної територіальної громади на вчинення нотаріальних дій. Про звернення депутатів Оратівської селищної ради на підтримку проекту закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення права військовослужбовців, ветеранів та військовополонених, яких звільнено з полону, на належну медичну допомогу, реабілітацію, протезування, реєстраційний номер тринадцять сімсот чотири від двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року. Про звернення депутатів Оратівської селищної ради на підтримку проекту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державної підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих, безвісно відсутніх, померлих, захисників і захисниць України при веденні особистого селянського чи фермерського господарства та здійсненні підприємницької діяльності, реєстраційний номер тринадцять триста сімдесят шість від сімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року і про звернення депутатів Оратівської селищної ради на підтримку проекту Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підтвердження стажу роботи, страхового стажу військовослужбовців та їхніх інших осіб у разі втрати документів внаслідок збройної агресії або тимчасової окупації номер тринадцять сто тридцять сім дроб сто тридцять сім нуль п'ять. Так.
Так, Геннадій Миколаївич, про Гаврилюка.
Вертаємося на... Я вже сказав.
А, да.
Перше питання <clears throat> про введення депутата Гаврилюка Володимира Олександровича до складу постій-, до складу постійної групи, е, до складу постійної комісії з прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту внести Гаврилюка Володимира Олександровича від політичної сили «Батьківщина».
Комісії.
Кого є питання які?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Три. Утримався. Проти? <clears throat> Одноголосно. Так. Друге питання. Про затвердження розпоряджень виконуючої обов'язки Оратівської селищної територіальної громади. Так, перелік розпоряджень виконуючого обов'язки Оратівського селищного голови, секретаря селищної ради. Це виділення транспортних засобів. Є когось з депутатів питання?
Це що за транспортний засіб?
Ну, це виділення на військкомат, на Т Ц К, так я так понял?
Так. Перевезення військовозобов'язаних.
Ну, тут є?
Немає.
Нема. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, хто за? Проти, утримався?
Ну, ми ще не голосуємо.
Одноголосно. Так.
Ви після сесії.
Про зміну до положення про сектор розвитку громади Оратівської селищної ради. Внести зміни до положення про сектор розвитку громади Оратівської селищної ради, затвердженого рішенням шістдесятої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцять третього нуль четвертого двадцять четвертого року номер двадцять п'ятдесят дев'ять, виклавши його в новій редакції, що додається. Олександр, Що про?
Питання в тому, що зараз проводиться реформа управління публічними інвестиціями в державі через систему електронних, е, електронну екосистему DREAM. Зараз е, е, вплоть до того, що навіть е, ну, пропонується створити нові такі структурні підрозділи у штатах е, виконкомів селищних рад. Ну, поки що не до цього, не до цього, до, і навіть що одиниці не вводити, то ви- ну, пропонується е, внести зміни до положення про сектор і додати повноваження у сфері управління публічними інвестиціями в сектор розвитку громади. Там два пункти ми додали, погоджено із, е, і з юридичним відділом, і з усіма відділами селищної ради. Ми до, е, пропонується додати е, у сфері управління публічними інвестиціями, це основне завдання, се- ос- одне із основних завдань сектору, і повноваження сектору — це забезпечення організації планування, підготовки та реалізації публічних інвестиційних проєктів на місцевому рівні, о, відповідно цілей та завдань, визначених відповідними документами стратегічного планування, а також відповідно до середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій селищної територіальної громади. Оце ми зміни внесли в положення про сектор.
<clears throat> Є питання?
Немає.
Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Слідуюче. Про дострокове припинення повноважень депутата Оратівської селищної ради Тимохіної Тетяни Миколаївни. Достроково припинити повноваження. А там заяви немає тут? Іван? Ну, вона є тут та заява?
Ну, є, да, звичайно.
Ну, так.
Це особисте.
Ніякого питання немає.
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про структуру та штатну чисельність виконавчих органів Оратівської селищної ради. Ну, це питання внести зміни до структури та чисельності відділу освіти, молоді та спорту Оратівської селищної ради, а саме ліквідувати централізовану бухгалтерію та господарську групу відділу освіти, молоді та спорту Оратівської селищної ради, ввести до складу відділу освіти, молоді та спорту Оратівської селищної ради дві штатні одиниці головного спеціаліста, одну штатну одиницю водія та нуль цілих п'ять десятих штатної одиниці прибиральника службових приміщень. Затвердити з першого нуль першого двадцять шостого з урахуванням пункту першого цього рішення структуру та штатну чисельність виконавчих органів внутрішньої Оратівської селищної ради у новій редакції, що додається. Доручити начальнику відділу освіти, молоді та спорту Оратівської селищної ради Барановському Федору здійснити всі організаційно-правові заходи, пов'язані з скороченням штатної численності відділу освіти, молоді та спорту Оратівської селищної ради. Положення про відділ освіти, молоді та спорту селищної ради затвердити у новій редакції, що додай-, що додається. Так.
Що ми міняли? Ми забирали пункт три чотири, бо там було підпорядкування господарської групи і централізованої бухгалтерії. Ми забрали своє положення, що вже немає, і все.
Ну, даний проект рішення погоджений начальником відділу освіти Барановським, заступником головної, голови селищної ради Сливка, начальник відділу управління Друзь, начальник організаційного відділу Галушка, начальник загального відділу Нижній. Є депутатів питання? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Три, проти, утримався одноголосно. Так. <clears throat> Про зміни до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі у русі національного спротиву в Оратівській селищній територіальній громаді на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Що тут за зміни?
триста тисяч додають у пункт сім перевезення військовозобов'язаних на бензин, на паливно-мастильні матеріали. Бо ж возять освіта, і вбивають освіту в цей пункт, що має право освіта виконавець, так.
Виконавець відділу освіти і триста тисяч.
Ну, цей проект, проект рішення він погоджений всіма службами.
Добавляють. Да.
Є питання?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за, за даний проект рішення? Хто за? Три. <clears throat> Проти, утримався одноголосно. Про... Так, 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 давайте чітко. Про внесення змін до доповнень до програми поліпшення пожежної і технічної безпеки та цивільного захисту населених пунктів та об'єктів усіх форм власності, розвитку інфраструктури підрозділів пожежно-рятувальної служби Оратівської селищної територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Так, що тут?
Е, пункт двадцять перший тут було е, реконструкція та капітальне будівництво захисної споруди цивільного захисту. Тепер вони змінюють на поточний ремонт приміщення гаражу. Бо ці сто тисяч їм вже виділені, а вони їх не можуть забрати, бо реконструкцію не проводять, а поточний ремонт приміщення гаражу.
Це технічне питання, так?
Так, технічно. Перемі-, перемінюють просто два слова.
Є кого питання?
Реконструкція і гараж.
Немає.
Ставлю на голосування. Хто <clears throat> за даний проект рішення, хто за? Три, проти, утримався одноголосно.
Так, про уповноваженого виконавчої, <clears throat> виконуючого обов'язки старости Оратівської селищної ради Росошанського старостинського округу Оратівської селищної територіальної громади на вчинення нотаріальних дій.
Ну, так, технічне питання.
Це не провірити. Це питання того, що
Матвія ще ліквідовано.
ну, це жінка загинула, чи?
Угу.
А хто це стоїть?
Бальон Інна.
Бальон.
Це голова з
Осична.
Засичено.
Це дуже, дуже важка посада, вона, але захотіли. Так, є питання?
Немає.
Хто за даний проект рішення? Хто за? <clears throat> Три, проти, утримався. Одноголосно. Так, про звернення депутатів Оратівської селищної ради на підтримку проекту Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення права військовослужбовців, ветеранів та військовополонених, які звільнено з полону, на належну медичну допомогу, реабілітацію, протезування, реєстраційний номер тринадцять сімсот чотири від двадцять сьомого нуль восьмого. Ухвалити звернення до Президента України Ухвалити звернення до Президента України, Голови Верховної Ради та народних депутатів України та народних депутатів України на підтримку проекту Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення права військовослужбовців, ветеранів та військовополонених, які звільнено з полону, на належну медичну допомогу, реабілітацію, протезування, реєстраційний номер тринадцять сімсот чотири від двадцять сьомого нуль восьмого, текст звернення додається. Направити звернення до Президента України та Голови Верховної Ради. Звернення я зачитувати не буду, тому ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався одноголосно. <clears throat> Слідуюче питання. Про звернення депутатів Оратівської селищної ради на підтримку проекту Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державної підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих, безвісно відсутніх, померлих, захисників та захисниць України при проведенні особистого селянського чи фермерського господарства на здійсненні підприємської діяльності. Реєстраційний номер тринадцять триста сімдесят шість від сімнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року. Схвалити звернення до Президента України, Голови Верховної Ради України та народних депутатів України на підтримку проекту Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державної підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих, безвісно відсутніх, померлих, захисників та захисниць України при веденні особистого селянського чи фермерського господарства та здійсненні підприємницької діяльності. Реєстраційний номер тринадцять триста сімдесят шість від сімнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року. Текст звернення додається. Направити звернення до Президента України та Голови Верховної Ради України.
Так, звернення додається, зачитувати чи ні?
Що, що?
Ну, звернення це було.
Смисл? Я прочитав.
Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. І останнє питання про звернення депутатів Оратівської селищної ради на підтримку проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підтвердження стажу роботи, страхового стажу військовослужбовців та інших осіб у разі втрати документів внаслідок збройної агресії або тимчасової окупації номер тринадцять сімсот п'ять. Схвалити звернення до Президента України, Голови Верховної Ради України та народних депутатів України на підтримку проекту закону України стажу роботи, страхового стажу військовослужбовців та інших осіб у разі втрати документів внаслідок збройної агресії або тимчасової окупації номер тринадцять сімсот п'ять, так додається. Направити звернення до Президента України та Голови Верховної Ради України. Звернення <clears throat> додається. Є там питання? Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримався. Ну, на сьогодні ми розглянули всі наші питання. Дякую вам за увагу, дякую вам за присутність, присутність, увагу і гарного всім дня.
Олексій, скажи, хай виключає.
Все. Засідання нашої постійної комісії вважаємо закритим, завершеним.
Бо я вже там було.